Всім доброго дня! В компанії «AUTOFOCUS» нове надходження. Це Mercedes-Benz C триста дві тисячі десятого року. У всіма улюбленому чорному кольорі. Автомобіль оснащений двигуном три нуль газ-бензин на повному приводі. Що маємо по салону? Чорний шкіряний салон, люк, стеля в чорному кольорі. Безключовий доступ, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Маємо електропривід сидінь та пам'ять, пам'ять положення сидіння водія. Є датчики світла, маємо мультимедійне кермо. Пробіг даного автомобіля двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Автоматична коробка перемикань, маємо клімат-контроль. Все в досить доглянутому стані. Маємо вставки з дерева. Якщо зацікавив даний автомобіль, приїжджай до нас на огляди, зробимо тест-драйв, можливі будь-які перевірки на С Т О. Авто можна придбати в лізинг, кредит або за готівку. Приїзди до нас, AUTOFOCUS, за адресою Оболонський проспект, двадцять один Б.